Створив Бог людину, щоб в щасті жила, і славу приносила Богу сповна. Та люд збунтувався і став на диби, і в серцях людей щезли Божі сліди. У місті трудилась сім'я вчителів, була у них дочка на славу батькам. Про Бога не знали в оселі отій, держава так вчила своїх вчителів. Слухняною була дочка в батьків, та враз що змінилося в дівчинці тій. Очам їй відкрилось зовсім інше життя, не це, де зневага і гордість страшна. Нема там горілки, вина і сварні, сусіди там лагідні, добрі й прості. Ще люди такі не зустрічалися їй. Батьки ж її були безбожні тоді. Так часто сміялись вони з Божих дітей, наповнені зла і безбожних ідей. Та їхні сусіди не зважали на це, і вдячно світилось їхнє добре лице. Сусіди любили Ісуса Христа, що всім, хто прийде, дарував Він життя. Він Бог триєдиний, могутній над все, до того створив Він усе, що живе. І бачила дочка чудні ті дива, як в злагоді й мирі жила ця сім'я, як часто приходять до них молоді, щоб Богу принести хвалу і пісні. Вона загорілась бажанням таким, побути хоч раз із народом отим, що радість приносить в очах, мов зорю, пізнати хотіла дорогу отю. І ось у зібранні вона християн, відкрив їй Господь, що цей світ є обман. Віддала життя своє Богу вона, і рада спасіння додому пішла. Прийшла і сказала матусі своїй: покаялась я у зібранні утім. Що значить покаялась? Де ти була? Хіба ти не знаєш, що то якась тьма? Ніякого Бога, ніяких ідей. Ти більше не підеш до поганих людей. Ти нас, вчителів, до позору звела. У люті шаленстві кричала вона. Уперше побачила маму таку, в такому шаленстві розбурхану всю. Та в грудях своїх не відчула страху, що стала на чисту дорогу святу. Христос постраждав, страдатимеш і ти, і я залишуся з оцими людьми. Я хочу в зібрання ходить християн, який би не був у батьків моїх план. Там план свій здійснила вже скоро вона. Як дочка на зібрання пішла, у хату товстену палку внесла і пити із мужем вино почала. На плитці у неї варився ще борщ. Розмірено стукав в віконці ще дощ. Відкрилися двері, і в хату війшла весела, щаслива зібрання дочка. І тут злий вогонь спалахнувся у ній. У люті роздерла дочку, як то звір. Каструлю з борщем ухватила в злові і на голову вилила дочці своїй. І зойком страшним, що наповнив весь дім, додолу упала дочка, як той звір, як те деревце, як зацвіла весна, а з маминих рук, що в суд палача.
І палицю взявши, що в хату внесла, ще довго дочку нею била вона. І так, назнущавшись, знеможено вкрай, спати пішла, діяв п'яний угар. Дочка непритомна лежала в крові. Збігали години, батьки спали собі. Та Бог не забув своє юне дитя і знову її повернув до життя. У муках зібравши всі сили свої, вона поповзла по холодній землі. Ще трошки, ще трошки, о як доповзти, щоб десь порятунку для себе знайти. А дощ не втихав, вітер бив у шибки, розбурханим гіллям дерев рвав листки. І дівчині легше ставало тоді, як дощ прикладав їй компреси свої. Мій Боже, Ісусе, дай сили хоч трішки, щоб доповзти до хатини сусідки. І знову у безпам'ятство впала вона, та вже на порозі сусіда була. В хатині сусіда почули той стук. Подумали, хто це в негоду таку. Поглянь чоловіка, просила вона. Та той відповів, може, гілка товкла. Пройшло скількись часу, і знову той стук. Тепер чоловік скоро шльопанці взув, пішов до дверей, відчинив і жахнувся. Дівча непритомне, побачив він тут. Лежало, скривавлені струйки текли, а він собі слова не міг віднайти. Що має робити і як поступить, хто ж міг би суєвірство страшне це зробить. І що були сили, на поміч побіг. Благав лікарів, щоб спішили скоріш. Завила машина, зірвалась у ніч. А він все благав, о скоріше, скоріш. Спасителю, вчуйте благання мої. Я прошу, благаю, врятуй її ти. Один ти все бачив, один ти все чув, бо свідком знущання над нею ти був. Тобі свою душу вона віддала і всім серцем любила Христа. Та ворог стерпіти знущання не міг, знущався з дівчати, як міг і хотів. Швидка враз примчала, дівчатку взяли, та вирвати в смерті вони не змогли. Всі свої сили і знання приложили, та юне дівча залишилось без сили. Всі свої уміння доклали та ні. Дівча у безтямі лежало німій. Багато зусиль, ніч в тривозі пройшла, та ось раптом очі відкрила вона. Всі разом зітхнули, дяка Христу, тепер ми вже знаємо історію всю. Та дівчина лікаря лиш попрохала, папір в нього чистий, і ручку взяла. Спливали хвилини, писало дівча, а потім під клятву віддало листа. Лиш тільки тоді прочитаєте ви, як тіло моє покладуть до труни. Взяв лікар листа, слово дівчині дав, і з болем у серці його закував.
Був похорон, зібраний натовп людей. Прийшли вчителі, повні нових ідей. Став лікар із болем, той аркуш розкрив. Побачив таке, що чуть сам не зумлів. Просило дівча не винити батьків у смерті її, бо пробачила їм. Простила усе, як Христос був простив, бо знало, що ворог їм очі закрив. Бо це сатана забрав в неї життя, та в Бога тепер буде жити вона. І просить батьків, щоб до Бога прийшли. І серце Христа, щоб вони прийняли, немов остовпіли, стояли батьки. А люд, що зібрався, обливався слізьми. Як жаль, що скінчилося юне життя. Чекали усі від батьків каяття. Та враз мужній зойк розірвав тишину, і мати упала на дочки труну. О, доню, я винна, не знаю, що дію, прости. Я хочу, дитино, ти шляхом, що ним ти ішла. Тужили батьки, обливали слізьми, і Христа в своє серце вони прийняли. Побачили правду, що є в християн, відкрився очам їм страшенний обман. Зернятко зросло, дало плід на землі, і знову до Бога йшли душі нові. Несли вість Христову по цілій землі, а ворог в знемозі куса пазурі. Амінь.